З завтрашнього дня по всій Україні завдяки атмосферним фронтам почнеться відчутне зниження температури, яке до кінця робочого тижня почне нагадувати нам про наближення зими за допомогою нічних морозів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у четвер, 16 листопада, дощі очікуються майже по всій території країни. Сухо в цей день буде лише у всіх західних, Вінницькій, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. На решті території країни переважатиме дощова та вітряна погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 16 листопада, то стане холодніше. Так, у четвер в західних областях температура коливатиметься від плюс 3 до плюс 7 градусів, а вночі буде від плюс 2 до плюс 4 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 4 до плюс 7, вночі буде прохолодніше від плюс 2 до плюс 5 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 6 до плюс 9, а вночі від плюс 3 до плюс 5 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 4 до плюс 9, а вночі від плюс 3 до плюс 5 градусів. У четвер на півдні температура буде від плюс 8 до плюс 11 вдень і від плюс 6 до плюс 8 градусів тепла вночі. У Києві 16 листопада протягом всього дня погода буде похмурою, нічний дощ до ранку стихне. Вдень він піде знову, але ближче до вечора почне слабшати. Температура повітря буде від плюс 2 до плюс 7 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!